Мозок наш з вами, ну, human being, людський, він не схильний додумувати позитивні сценарії. Типу, якщо ти щось не знаєш, то, ну, це еволюційно так сталося, бо коли ми жили в печерах, а це було не так давно насправді, якщо дивитись з точки зору розвитку людини як біологічного виду, ти перед тим, як вийти з печери, було два типи людей. Одні такі: «О, сонце світить, піду подивлюсь». І бамс в голову каменем від сусіднього племені, того, що там з північного сходу живе і всіх камінням закидує і плюється. Невиховані оці досі там існують. Це одна історія. Або його там саблезубий тигр за сраку. Хвать, типу, все, нема. А були інші люди, вони такі: так, треба вийти на вулицю, але я не знаю, що там, типу, що там за тою печерою може бути. О, я пам'ятаю Петра, він там виходив, його, типу, тигр цапнув. Я візьму смолоскип з собою. О, а ще шолом надіну оцей, типу, з шкіри, мабуть, назву цю штуку шолом, не знаю. От, і піду туди, щоб якщо мені в голову щось прилетить, було не так боляче, може виживу, встигну, ну, відповідь щось кинути. Да? І от оці перші, вони не дожили <laughs> до наших часів. А оці другі, це наші з вами пра-пра-пра-пращури, типу, і тому наш мозок еволюційно звик генерувати негативні сценарії. І тепер, коли ви як лідери, як менеджери, не до кінця не доінформовуєте людей, ви їм залишаєте інфопростір, який вони доповнять оцим негативом, стрьомом, страхом і так далі. Тепер дивіться, що гірше відбувається. Потім вони поговорять, поспілкуються між собою. Оце, ну що там, ну що там, ну що там? О, я не знаю, але мені здається, блін, і мені таке здається. І там от спрацює синергія, але не так, як ви хочете. І оце 1 equal 9, воно дасть в сторону параної, і ви розвиваєте параноєгенезну організацію, де всі шепчуться, всі відчувають, що буде якась оця матика, але не знають, яка саме і коли, і всі її чекають.